Родина, родина, від батька до сина. Зібралося два покоління, а може й навіть три з пропуском одного, тяжко сказати. Старенький діоптриметр з рефрактометром, дідусь цього покоління з чорно-білим кінескопом. І такий прищавий підліток Nidek в пластиковому корпусі виглядає порівняно з дідом як ігрушка. Але, тим не менше, є повноцінним серйозним пристроєм. Про дідуся ми вже дивилися, кому цікаво, відео буде десь там за посиланням. А ми дивимося, розбираємося з Нідеком. Отже, повноцінний діоптриметр Nidek в пластиковому корпусі. Форми нагадують мені чомусь чужого, думаю, Сігурні би зацінила. Таку асоціацію маю. Скриплячий пластик, може тому, що його вже розбирали, пробували робити, бо є сліди розборки. Вміє міряти глибину переносиці, відстань між ними не міряє. Насадка вже друкована на три де принтері з фторопластовим наконечником. Кнопочка для замірів, система підпружинення фіксації лінзи і маркер, вже звичний нам. Рідкокристалічний дисплей, мабуть, кольоровий. Ззаду вимикач, ю ес бі вихід, якийсь додатковий вихід, модель ел ем п'ятсот. Знизу бачимо, мабуть, регулювали висоту ножки і вхід звичайного блока живлення. Знаю, що не вмикається і що проблема не в блоці живлення. Тож давайте розберемо і подивимося, чи ми тому пацану зможемо допомогти. Знімаємо шкіру з того бобіка. Дві половинки пластикові в сторону. Внутрішній світ. Що ми бачимо? Пластикова рама. Блок живлення живе в нижній частині. І нас цікавить поки що саме він, тому що привик не вірити людям. І цифрова плата на Альтері. Альтера — це вже циклон. Ось основний процесор, очевидно. Є мікросхема в підножці, мабуть, і промка, оперативочка, ПЗУшка впаяна, піщалка і виконавчі механізми. Він не вмикається, вже хтось собі позначав, ніби тут можна перепутати різного розміру роз'єми. Але ми не про то. Нам треба виключити проблему з блоком живлення і розібратися, чому не вмикається плата. Звичайно, документації як такої немає. В глибині видно драйвер Підсвітки. Це ще це, це C L F F лампа високовольтна. Ще не діоди. Модуль дисплея бовтається, мабуть, до кінця не докрутили. Туди ми заглянемо пізніше. Вимірювальний блок ось такий малюсінький всього-навсього тут. Е, ні, це лазер, це джерело світла, а вимірювальний блок знизу. Туди ми поки що не ліземо, бо не маємо потреби. Але також видно, що він знаходиться десь прямо тут і є малюсіньким, на відміну від дідуся, який є, займав величезний об'єм. Отже, блок живлення. Чомусь відсутній один гвинт, мабуть, результат теж втручання. Треба зрозуміти, як той блок звідти з корпусу виковиряти. Напевно, треба знімати станину. По дорозі до блока живлення все ж таки можемо заглянути на вимірювальний блок. Ось він є, видно низ плати, туди ми глибше не поліземо. Мала бути якась мікросхема стабілізації на заводі, її не впаяли. Є кварцик, значить там є активна якась мікросхемка процесор. Сам блок ось з регулюванням напруги. На вигляд проблем з ним немає, електроліти цілі, вихід в нього два дроти, тобто одна напруга, є регулювання. Відповідно, можу всередину не лізти. Я собі тутка поміряю пульсації напругу, мені цього буде достатньо. Якщо він справді в порядку, то всередину лізти мені не потрібно. Перед тим, як з ним взагалі що-небудь робити, давайте включимо, подивимося, як він себе поводить. Підключаю двісті двадцять. Треба спеціальний шнур, на звичайному він не стане нормально, але для тесту нам достатньо. Вмикаю. Нічого не світиться, нічого не гудить, не димить. Це і добре, і зле одночасно. Жодної реакції на включення. Блок живлення на одну напругу, і я думаю, що він є п'ятивольтовим, але це не точно, давайте перевіримо. п'ять вольт на місці, чуда не сталося, тому треба лізти шукати десь глибше. Треба йти по платі, дивитися вторинні напруги. Тут видно один ді сі ді сі перетворювач і два лінійних стабілізатора. Вивчати цифрову частину і думати, чому воно навіть не пробує кашляти. Явних коротких замикань ніяких не бачу. Механіка доволі якісна на підшипниках. Блок дисплея теж без коротких, от видно скалер, плата контролю дисплея з живленнями, перетворювач живлення, підсвітки і платка з кнопками з регулюванням, напевно, яскравості. Тут теж нічого явного я не знайшов, тому, тому треба брати осцилограф і лізти глибше. Тут лазерний діод, всього-навсього два дротика підходить. Всередину не ліземо, бо нема потреби і щоб не збити юстування. Оптична система, лінзу тільки видно.
Як би то не було, це якісний хороший пристрій. Півдня з паяльником і осцилографом. І в нас, здається, щось получилося. Ану, давайте глянемо. Включаю. І є запуск. Ура! Так, контраст. Де наш контраст? Ага, тут не яскравість, а контраст регулюється. То значить не внук, а дідо цього пристрою. Досить старий ще дисплей. Є запуск і маємо... Що ми маємо? Маємо помилку O D Initialization Error. А що таке O D? Nidek. Англійський версія один нуль шість. На кнопки реагує. Щось, ага, грузиться і падає в помилку. Треба піднімати документацію, щоб розібратися, що це за помилка, що вона означає і що з нею можна зробити. За помилку власники не згадували, йшлося тільки про те, що він не включається. Запустилася підсвітка, не знаю, чи так видно. Лазер зелений. Ось видно гарний зелений колір. Паттерну не видно ніякого. Можливо, це коли лінза появиться. А ну, збігаю, візьму лінзу. Беру якісь очколупики старенькі, бо зараз мені не принципово, що до чого. Але навряд чи через відсутність лінзи помилка, то треба розбиратися з... А ні, please remove lens from nosepiece. Лінзу побачив і хоче, щоб я її забрав. Ну, мені не складно, забрав. І коли я забираю лінзу, я маю ту саму помилку чи ні? Так, одним словом, не зрозуміло, що це. Треба брати документацію. Очевидно, не так все просто, як казав власник. Документації я ніякої на цей пристрій не знайшов. На диво, є на старших братів, а іменно на нього немає. Власника такий стан справ влаштовує. Схоже, він знає, що робити з цією помилкою ініціалізації. Мабуть, потрібна калібрація, можливо, йому якби ще якусь історію він має іншу. Тому, на жаль, як він працює, я вам не покажу. Кому цікаво, на початку відео чи в кінці посилання буде, було про схожий пристрій, можна подивитись, як він працює. Цього пацана я збираю, відправляю власнику. Власник не готовий сказати, що за помилка, що з тим робити. Ну, я розумію, кожен має свої секрети, так само, як я йому не кажу, що робив я. Це нормально, це треба поважати. На тому крапка, пакую, відправляю.